Рецепт пасок дуже легких у приготуванні, які в результаті виходять дуже ніжними, невагомими, вологими, з глибоким смаком та ароматом за рахунок холодної ферментації, але в міру солодкі, за бажанням можна додавати більшу кількість цукру. Також з цих самих інгредієнтів можна, звичайно, замішувати пасочки, прогріваючи продукти і випікати їх на протязі дня. Будуть також дуже смачними, проте менш вологими. Але краще триматимуть форму та набагато легше у замішуванні. Отож, розпочинаємо. До дріжджів 35 грамів, гарно подрібнених, додаємо молоко 400 грамів з холодильника. Наголошую, холодна ферментація і всі продукти я використовую холодними. З загальної кількості борошна 1 кг 200 грамів додаю 6 столових ложок з гіркою та замішую от таке от рідке тісто. Накриваю рушником і залишаю орієнтовно на 30-40 хвилин, аби вони гарно почали взаємодіяти між собою. Попередньо замочені родзинки я відсіджую і гарно просушую їх рушником, так як у нас сама по собі пасочка волога має бути, лишня волога нам не потрібна, аби не змінювати структуру тіста. І тому ми маємо, родзинки всередині мають бути вологими, а зовні сухими. Ми маємо їх гарно просушити. Тепер з двох апельсин забираємо цедру, не зачепивши цієї білої частини, аби не гірчило. Далі дивлюся я до своєї опари, там дуже гарно все шипить, дріжджі активні, тобто ферментація в мене довга, холодна. Я буду одразу замішувати, нехай воно все одно там буде все взаємодіяти. Зараз вечір, я з вечора замішую, всю ніч воно має на холоді стояти. Так, в окрему миску вбиваю 6 яєць, додаю 200 грамів цукру та 50 грамів сметани. Не забувайте, що паска в міру солодка, тобто, якщо ви хочете більш солодкою, то додавайте одразу більше цукру. Воно буде просто трошечки більше підходити. Нічого страшного в цьому нема. Гарно змішали і поєднуємо тепер опару і таку здобну основу. Ще хочу сказати, що такі продукти, як яйця, сметана та молоко, краще використовувати домашніми, так як вони набагато краще вже, коли готова паска, і на колір, і на смак, і на аромат. Тепер додаємо все борошно за декілька разів, змішуємо. У мене вже тут не вистачає місця в мисці, замала миска. І я переходжу до тістоміса, з'єднала все борошно, більше ми додавати його не будемо. Тісто таке от у нас має бути рідковате. Ну, не то, що рідкувати, добре рідкувати. Тепер 20 грамів солі ділимо на 2 рази. Орієнтовно 10 грамів додала я зараз. І ще 10 грамів додам за другим разом.
Отак от. Плюс ванілін або ванільний цукор. Змішуємо до повного поєднання між собою. Далі масло холодне, але не з самого холодильника, трішки постояло воно в кімнатній температурі. Це для того, аби воно швидше вмішувалося, тому що це все ж таки не панетоне, довгих волокон не буде, це звичайне борошно. Не потрібно так довго мучити вже сам тістоміс. Такого не рідке, не тепле, але ж таке, такого от плану масло. Перемішали, тепер додаємо цедру та родзинки, пару секунд ще до повного змішання між собою, і результат отаке от тісто тягуче, липке, неприємне, здається, таке забите, і що з нього вийде? Хіба з нього може вийти отака от м'ягенька і ніжна випічка? Перекладаємо його у судочок, який має накриватися кришкою, і залишаємо на ніч. Тобто тісто я замішую з вечора. Воно підійматися не буде в розмірі, але, незважаючи на це, всі процеси ферментації там будуть відбуватися. От ранок наступного дня починаємо приступати до того, аби виробляти наші пасочки. Отак от тісто змінилося. Холодне, страшно, липке, тягуче, трохи змінилося структурно, але не сильно. І зверніть увагу, що ми ще маємо його довго прогрівати перед тим, як воно має піднятися. Тобто це не одразу зараз виробили і пасочки піднімуться, або за годинку-дві і ви будете їх випікати. Ні. Ввечері ми замісили, цілу ніч воно стояло, зараз ми їх виробимо, аж ввечері ми будемо їх випікати. На це звертайте увагу. Я забулася змастити робочу поверхню олією, і тепер буду так от важко віддирати з допомогою шпателя тісто, аби формувати пасочки. Так, на потрібну кількість частинок ділимо наше тісто. У мене це 5 частинок, 4 по 550 грамів і одна частинка 400 грам. Олія збоку, для того, аби легенько сформувати тепер з них пасочки. Тепер оці 550 грамові частинки будемо поміщати у форми об'ємом 2 літри змащення вершковим маслом. Далі форма бумажна. Будемо класти сюди цей кусочок 400 грамовий, діаметр 13 см, висота форми 8,5. Тобто, якщо ви маєте випікати пасочки в всіх бумажних формах, то таких от формочок треба 7 штучок. Цей рецепт розрахований, зразу ділите не на 5, так як я, а на 7 частинок рівних і виробляєте пасочки, формуєте.
Діаметр, не забуваємо, 13 сантиметрів і висота 8-8,5. Отакі от форми мають бути за розміром, і їх виходить 7 штук. Тепер обов'язково з країв до середини, натягуючи волокна, закругляємо тісто таким чином. І тепер обов'язковий момент, отак от на себе підтягуємо, ще більш задаємо тістові таку круглу форму, аби воно підіймалося, так як це холодна ферментація, воно не дуже сильно так і буде тримати форму. Воно рідке, липке, таке, знаєте, і коли буде підійматися, воно може у бік трохи розтікатися, тому ми маємо максимально задавати йому отаку форму. Коли вже така більш, ну, не холодна ферментація, то воно в процесі підіймання мають такі от горбики і набагато легше в роботі. Вони не такі липкі, як оце зараз тут, хоча ці самі інгредієнти використовуються. Тісто зовсім друге на вигляд і друге в роботі. Отак от формуємо всі пасочки до кінця, складаємо їх до формочок і даємо їм спершу прогрітися декілька годин. Тобто заносимо їх в тепле місце, але не біля грубки, десь не біля батареї. Вони також мають прогріватися поступово і повільно. Причому зараз такий момент ми маємо їх скласти і обов'язково накрити плівкою. Так як підйом буде довгий, і просто якщо ви накриєте рушником, ось 1/3 має бути в будь-якому випадку тісто знаходитися у формі. На 2/3 тісто має піднятися самостійно. От. І якщо буде тісто підійматися без оцієї плівки, воно просто буде обсихати за такий довгий час, <laughs> і утворюватися буде така шкоринка, яка не буде давати підійматися, і воно буде стояти майже на місці. Отака от біда. Тобто маємо накрити плівкою, рушником і дати йому піднятися, після чого змащуємо жовтком з молочком гарно розведеним, даємо обсохнути і в духовку при 160 градусах на 45 хвилин. Я випікаю такі от великі, і оцю поменше я випікаю 30 хвилин, так само при 160 градусах. Далі виймаю, декорую і пасочки наші готові. А я дякую вам за увагу і дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку і до нових зустрічей на моєму каналі.